Як підібрати окуляри до лиця формою сердечко? Ми знаємо, що така форма лиця від овального ідеального відрізняється більш широким і видатним чолом і високими скулами при вузькому підборідді. Тому гармонізувати пропорції допоможе акцентування на низ обличчя. Такі окуляри, як авіатори з їх перевернутими краплеподібними лінзами, будуть якраз. Добре сядуть і вайфарери. Спробуйте окуляри-метелики, неодмінно з прямокутними лінзами. Сміливо експериментуйте з кольором їхньої оправи.